Всім доброго дня, ви на каналі Мініагро Рівне. Сьогодні у нас на огляді трактор Solis сто п'ять. Хочемо нагадати, що цей трактор індійського виробника компанії Соналіка. На одному заводі збираються як і Соліси, так і трактори Янмар. І зараз вам розкажемо характеристики цього трактора. Важить даний трактор три тисячі вісімсот дев'яносто кілограмів. Колія трактора два метри, вона може змінюватися. Агротехнічний просвіт становить сорок сантиметрів. Має передній баласт, чотири грузи по тридцять кілограмів і два по двадцять п'ять. Акумулятор зашитий, вода не попадає туди. Є також і грузи на задніх колесах по сорок кілограмів. По трактору є дві пари гідровиходів, подача і обратка, навісний механізм, піднімає до двох тонн дев'ятсот кілограмів. Є також пневморозетка на причіп, якщо у вас причіп з пневмотормозами. По резині резина передня тринадцять і шість на двадцять чотири. Задня шістнадцять і дев'ять на тридцять чотири. Так, кабіна в нас повністю йде герметична. Рівна підлога, реверсна коробка передач. Коробка в нас дванадцять плюс дванадцять. Є основні чотири передачі. Як ви бачите, по праву руку перемикання повишені, понижені, середні. Це ліфтоматік, регулювання навісного. Позаду є вікно. Так. Можна бачити, як працює навісне. Так, пройдемо до капота зараз. Так, тепер покажемо, що під капотом у нас. Під капотом повітряний фільтр сухого типу, стоїть турбіна. Трактор у нас чотирьохциліндровий з турбіною, потужність сто п'ять кінських сил. Об'єм двигуна чотири тисячі сантиметрів кубічних, виробництво Соналіка, бак розташований збоку, об'єм баку сто п'ятнадцять літрів. На трактор надається гарантія два роки або ж тисячу мотогодин. Доставка в нас безкоштовна. Чекаємо всіх на нашому представництві. Ми знаходимося на вулиці Київська, дев'яносто два Ж. Дякуємо всім. З вами були Мініагро Рівне.